Прогноз щодо зростання споживчих цін в Україні погіршився до 8,5%. За словами очільника Нацбанку Андрія Пишного, інфляція зростає через витрати бізнесу на оплату праці, електроенергії та майбутнє підвищення акцизів на пальне. Він додав, наступного року ситуація має покращитись.
Після тривалого періоду зниження інфляція в травні відновила зростання, а в червні пришвидшилась до 4,8% у річному вимірі. Ціновий тиск зберігатиметься в наступні місяці через подальше збільшення витрат бізнесу, підвищення акцизів, а також вичерпання ефектів значних минулорічних врожаїв та негативний вплив літньої посухи на цьогорічну врожайність. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
Василь Фурман, доктор економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Так, ну давайте детальніше поговоримо про природу ось цього погіршення. Маємо тепер 8,5%. Що впливало?
Ну, дивіться, перше, прогноз квітневий Нацбанку щодо інфляції був 8,2%. Тобто зараз прогноз липневий 8,5%. Тобто це незначна зміна в показниках інфляції. І знову ж таки, якщо ми говоримо про прогноз Нацбанку по інфляції, то дійсно, до речі, ви зазначали, що інфляція в червні, згідно оцінок Державної служби статистики, 4,8%. На кінець року вона буде незначно збільшуватись і за прогнозом Нацбанку буде складати 8,5%, і потім вже в наступному році, на кінець року, вона буде зменшуватися і за прогнозом Нацбанку складе там трохи більше 6%. Тому такий прогноз, це перше. Друге, вчора Нацбанк України для того, щоб забезпечити стійкість валютного ринку та наближення цілі якраз до інфляції 5%, інфляційна ціль це 5%, він якраз і залишив облікову ставку на рівні 13%. Тобто вчора було там рішення правління з монетарних питань. Тепер треба також зазначити про те, якщо ми говоримо про макропрогноз, в тому числі про інфляцію будемо говорити, але там мова йшла і про економічне відновлення, і про економічне зростання. І було зазначено про те, що незважаючи на різні фактори війни, економічне відновлення нашої держави відбувається. І якщо, знову ж таки, дивитися на оцінки Національного банку, то в цьому році економіка зросте на 3,7%. Перед цим, до речі, в квітні була оцінка 3%, зараз 3,7%. Тобто, в першу чергу, через те, що бізнес краще адаптувався до викликів війни, ну і дуже були гарні показники щодо економічного зростання в першому кварталі.
Попри, треба також зазначити про те, що якщо ми говоримо про, наприклад, дуже важливий показник, це зовнішня міжнародна фінансова допомога. Для нас вона надзвичайно важлива, тому що це як і зброя, гроші. І за прогнозами ми в цьому році отримаємо 38 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. До речі, якщо дивитись на перший квартал, то ми отримали лише 14 мільярдів. Тобто це незначна цифра. І значно більша цифра, тобто 24 мільярди ми отримаємо в другому півріччі. І це також дуже гарний показник і для економіки, і для нас з вами, ну і для української гривні. Що стосується тепер, наприклад, ну, ризики. Нацбанк, до речі, зазначав в своєму прогнозуванні ризики, тому що це ми говоримо зараз про базові прогноз базовий. Ключові ризики і для інфляції, і для прогнозування в нас залишаються це виклики війни. Інші ризики – це, наприклад, там, збільшення бюджетних потреб, перенесення на ціни нових податків, ну і, можливо, якісь ще там незначні ціни пов'язані, наприклад, ну, от ми знаємо, що гривня незначно девальвувала, хоча, знову ж таки, от, якщо брати цю неділю, то гривня, навпаки, посилюється. Ну, те, що, в принципі, зазвичай Нацбанк заявляв, що в окремі періоди гривня може посилюватись, в окремі може послаблюватися. Тобто, і вже якраз є цілий ряд факторів, які говорять про те, що ситуація на валютному ринку, вона стабілізувалася і буде далі стабільною, незважаючи на те, що вона може незначно коливатися в ту чи іншу сторону.
Але що чекає нас із цінами? Бо ось в цьому прогнозі від Пишного йшлося про те, що наступний рік має бути кращим.
Кращим. Дивіться, якщо ми говоримо про наступний рік, ну давайте порівняємо цей рік і наступний рік, наприклад. Тобто, якщо ми говоримо про реальне зростання економіки, 3,7% в цьому році, прогнозно наступний рік зростання економіки 4,1%, наприклад. Про ціни, зростання цін, якщо ми говоримо, інфляція на кінець року 8,5% в цьому році, інфляція на кінець наступного року 6,6%. Тобто, в принципі, на сьогодні, ну, інфляція в наступному році буде зменшуватися. Знову ж таки, дивіться, коли ми говоримо для наших глядачів, надзвичайно є важливим, тому що у багатьох може виникати запитання, ну, я, наче, дивлюся, наче ціни зростають по-іншому. Коли розраховується індекс споживчих цін, береться 335 різних груп товарів та послуг. Зрозуміло, що на окремі товари ціни можуть зростати, на окремі товари можуть зменшуватися, на окремі можуть взагалі не змінюватися. І тому тут якраз ми говоримо про те значення середнє, яке розраховує Державна служба статистики. Тому інфляція в Україні буде, ну, на мою думку, під контролем. Інфляційний тренд, він буде в наступному році зменшуватися.
Ну, а, скажімо, фактори, які впливатимуть на коригування. По-перше, як часто це може відбуватися і які це фактори?
Ну, щодо цін, то Державна служба статистики, вона постійно проводить відповідні дослідження, і до 10 числа там кожного місяця вона за попередній місяць на своєму сайті говорить про ту інфляцію, і ми можемо бачити, наскільки зростала інфляція чи не зростала. Наприклад, якщо говорити до травня включно, то інфляція у нас взагалі була там на рівні 3, там 3,4%, а в попередні місяці цього року ще й менше, там на рівні 2%. Потім в червні вона, да, дійсно, вона, ну, скажімо так, збільшилася і складала в червні 4,8%. Тобто це ціни беруться червня цього року і порівнюються з цінами червня минулого року 4,8%. Потім далі ми розуміємо, що інфляція буде незначно збільшуватися, на кінець року трохи більше 8%, і потім перейде, ну, скажімо так, до спаду вже в наступному році і буде складати там трохи більше 6% в наступному році. Тому і Нацбанк, до речі, дуже багато йде дискусій, що там Нацбанк проводить жорстку монетарну політику, висока облікова ставка і так далі. Да, вона висока, вона жорстка, але вона пов'язана з тим, що нам потрібно досягти низької інфляції, тобто низьких зростання цін. І друге – це забезпечити стійкість валютного ринку.
До слова, в цих розрахунках і прогнозах яке місце займає ситуація з електроенергією?
Ну, дивіться, знову ж таки, підняття цін, наприклад, на електроенергію на 64% воно впливає на інфляцію, і Нацбанк цей фактор вже врахував. Наприклад, підняття акцизів і зборів там на алкоголь і тютюн, воно також враховано вже в прогнозі на інфляцію. Наприклад, майбутнє підняття податків, до речі, ми не знаємо, як воно буде підніматися. Ну, ми знаємо, що є проект законопроекту, який вніс Кабмін до Верховної Ради. Йдуть такі жорсткі дискусії, називаємо це їх так, яким все-таки воно буде підняття. Ми розуміємо, єдине, що у нас є, крім того, дефіциту 38 мільярдів доларів, який був закладений на початку року, який буде профінансований зовнішньою міжнародною фінансовою допомогою. У нас є ще дефіцит 500 мільярдів гривнів додаткові. От ми зараз не знаємо, як його профінансувати, точніше, як вже знаємо, тому це частково буде там ринок внутрішніх запозичень, а частково буде за рахунок підняття податків. Але от зараз, знову ж таки, і те, що я бачу, навіть серед депутатів йдуть такі жорсткі дискусії, яким чином, чи це буде там військовий збір, чи це буде податок на додану вартість, то ну, побачимо, як воно буде по фінішу. Єдине, що, мабуть, треба розуміти, що нашій державі потрібно кошти, і цей фактор, він поки що не врахований. Я думаю, що через 3 місяці Нацбанк буде оновлювати макропрогноз, і там буде враховано, але це не буде якогось там істотного, швидкого перенесення там на ціни, ну, яким чином це вплине на нашу інфляцію. Також ми не знаємо, наприклад, до кінця, ну, знову ж таки, позитивно на українську економіку впливає морський коридор.
От наскільки він, ну, наприклад, негативно впливав на зростання економіки у 2022 році, він тоді не функціонував, зерновий коридор, але був дуже-дуже обмежений. Завдяки нашим ЗСУ ми змогли його, скажімо так, пробити самостійно. І сьогодні він працює на повну потужність і по багатьом позиціям в аграрному секторі, особливо ми вийшли на показники до Великої війни. Тобто це гарний показник. Ну, я дуже надіюся, що наша енергетична інфраструктура, вона і надалі буде успішно функціонувати, тому що якби ворог не старався її знищити, а ми її відновлюємо. І треба сказати про те, що це також позитивний показник, ті показники по зростанню економіки, про які говорив, які вносять свої плюсики. Що стосується валютного ринку, я тут впевнений в тому, що ситуація на валютному ринку буде і є стабільною і контрольованою. І це Нацбанк заявляє. І на цій неділі ми вже бачимо, гривня, якщо ми говоримо про цю неділю, вона постійно укріплюється. Тобто Нацбанк заявив про те, що ті фактори, які впливали на курсові коливання, коли гривня послаблювалась протягом там минулих двох місяців, наприклад, вони вичерпані, тобто вже в нас з'являється там новий врожай, експортери, тобто все більше і більше будуть продавати. Знову ж таки, я говорив про міжнародну фінансову допомогу, що в другому півріччі вона буде близько 24 мільярдів доларів. В першому було 14 мільярдів, тобто ну, значно менше, тобто зараз її буде більше, а це буде позитивно впливати на золотовалютні резерви Національного банку. До речі, в прогнозі Нацбанку ЗВР золотовалютні резерви будуть складати більше ніж 41 мільярд доларів. Це гарний показник для української гривні.
Почули, вдячні вам за те, що знайшли час. Василь Фурман, доктор економічних наук, так, з нами щойно наживо.
Дякую вам.